Пане Єгоре, почнемо ми з того, що сьогодні відбувалося в Чечні. З'явилося повідомлення про те, що вранці двадцять п'ятого грудня під ударами дронів опинилася Чечня. У столиці регіону, місті Грозний, пролунали щонайменше чотири-п'ять вибухів. Принаймні частина Б П Л А вибухнула в районі розташування, як пишуть, другого полку поліції спецпризначення імені Ахмата Кадирова. Про це повідомляє опозиційний чеченський Telegram-канал. Пане Єгоре, це не вперше, коли прилітає по таких місцях, зокрема в Чечні, за останні навіть тижні, я б сказала. Наскільки болючі для Кадирова удари по цілях в Чечні, якщо ми говоримо про саме такі цілі, про полки і не тільки, і хто влаштовує ці атаки, чи не Еф Ес Бе?
Невідомі безпілотники. Ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити свою участь, в принципі, як зазвичай робить, наприклад, там ізраїльська, наприклад, розвідка чи ізраїльські спецслужби. Та вони вражають цілі, але ну не знаємо, щось вразило, щось прилетіло. За моїм ліком, це, здається, третя атака. Можете мене поправити, або четверта, здається, все ж таки третя. Звичайно, це суттєво підриває авторитет Кадирова в самій Чечні, ці атаки безпілотниками або іншими літальними апаратами по об'єктах, які безпосередньо мають стосунок до його так званої гвардії, чи там як вона, Росгвардія називається. Ну, фактично, це каральні загони Кадирова безпосередньо там в Республіці Чечня. І здається, що якщо після першого удару він, Кадиров, сказав, що чеченці готові висунутися, значить відправити, здається, там було чи двадцять п'ять тисяч своїх особового складу на, на е, лінію бойового зіткнення з Україною, то після другого і третього е, враження влучань по його безпосередніх там розпалагах його бійців вже подібних е, заяв не було. Тобто ніякі чеченці не висуваються в бік українського фронту. І скажу, що сама кількість, я буквально нещодавно дивився, там переглядав російські так звані опозиційні ЗМІ, які фіксують різке збільшення чисельності особового складу у цих кадирівських військ всередині Чечні, які знаходяться. Якщо на початок війни вони складали близько двадцяти чотирьох, здається, я не помиляюся, не помиляюся, тисяч осіб, то на поточний момент їхня кількість вже сягла майже вісімдесят тисяч особового складу. Тобто, ну, в три рази збільшено кількість усієї кадирівської гвардії, яка просто сидить там і, ну, і невідомо чим займається. І Кадиров час від часу погрожує тим, що от якщо ще раз ударять, то ми, значить, будемо, візьмемо, підемо в Україну і, і звільнимо Київ за три дні. І ця вся історія перетворюється вже такий, ну, я не знаю, якийсь тік-ток, значить, серіал, це удар, заява Кадирова, удар, заява. Ну, зараз він вже нічого не говорить. І, в принципі, скажу, що будь-яка дестабілізація на Північному Кавказі – це, ну, для України є е, такий стратегічно важливий напрямок з дестабілізації, яка може потім перекинутися на всю Росію. Там же сьогодні ще вночі е, вибух стався і пожежа велика в одному з найбільших центрів торговельних у містечку Владикавказ, це Північна Осетія. Невідомо, що там вибухнуло. Ну, кажуть, що балон з газом, але, але не факт. І велика пожежа, одна людина загинула, дев'ять людей поранення отримали, щоправда, вісім тридцять це сталося, там не було відвідувачів, але вщент вигоріли там два верхні поверхи, пожежа вісімсот метрів займання там квадратних, тобто достатньо велика пожежа. Плюс ще сьогодні сталося е, теж вночі авіакатастрофа літака, який летів з Баку, з Азербайджану, Азербайджан Airlines, з Баку до Грозного він якраз летів в Чечню. І в Грозному був, був туман, і тому борт хотів сісти в Актау, є такий на північному сході Казахстану аеродром, і зазнав аварії, де загинула значна кількість росіян. Там були азербайджанці, зараз зацитую собі, не записав, тридцять сім азербайджанців, шістнадцять росіян, шестеро казахів і три громадянини Киргизстану. Були на борту, всього шістдесят сім людей, шістдесят два плюс п'ять членів екіпажу, начебто двадцять людей вижило. Але що важливо з політичної точки зору, що президент Ільхам Алієв, Азербайджану президент, який в цей час знаходився в Москві на саміті Ес ен де, саме у зв'язку з цією авіакатастрофою терміново перервав свій візит, значить, до російської столиці і повернувся до Баку. Це остання інформація. І, звичайно, глобально для України це розпалювання е, вогню і нестабільності всередині Росії, мається на увазі, ну, Азербайджан – це наш, в принципі, я вважаю, стратегічний союзник, але Північний Кавказ – це і Чечня, і Інгушетія, і Північна Осетія. Там достатньо нестабільна ситуація, і будь-який там спалах обурення чи масових протестів, чи міжнаціональних конфліктів, звичайно, піде на глобально на користь України, оскільки відволіче Росію, російські, ну, і ці сили ж такі Росгвардію і Збройні сили відволіче від війни в Україні. Тобто, чим більше нестабільності на території ворога, тим більше стабільності на лінії бойового зіткнення з ворогом вже на Курщині і на території окупованих до Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Пане Єгоре, коротке уточнення щодо того, що відбулося в Північній Осетії. Ви згадали, що дійсно в торговому центрі Аланія Мол в столиці Республіки Північної Осетії, в місті Владикавказ, пролунав вибух, після чого сталася пожежа. Ви розповіли вже про постраждалих. Так само, на вашу думку, чи може це, ми лише тут припускаємо, чи може це бути цілеспрямований підрив, якщо так, то з якою ціллю? Тому що на цьому тлі пригадується теракт в торговому центрі Крокус Сіті Холл. От, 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 одразу. Тут ми бачимо торгівельний центр і пригадується ось той такий масштабний теракт, який відбувся декілька місяців тому.
Ну, природа цих подій різна. Там була диверсійна група терористична, яка ну, скажімо так, диверсійна група, яка знищила значну кількість цивільного населення, просто їх розстріляли, да, під час роботи цього Крокуса торговельного центру. Тут трошки інша ситуація, вибух і, ну, принаймні місцеві джерела повідомляють, що на той момент вісім тридцять ще цей торговий центр не працював. Загинув один чи то охоронець, чи то там якийсь сторож, і дев'ять людей, які співробітники, які готувалися до відкриття, отримали поранення. Тобто природа цієї історії різна, але величезний пожар – це, звичайно, пожежа. Да? Це, звичайно, ну, деморалізація місцевого населення, дестабілізація ситуації, зневіра, ну те, що ми маємо сіяти в будь-якому російському місті. Невідомо, чи має стосунок українські сили оборони, чи українська розвідка, чи українські спецслужби до, до цього акту, да? Чи це місцево, можливо, якісь розбірки місцевих, там, знаєте, дуже багато різних е, кланів, тейпів, які між собою конкурують, в тому числі за оці торговельні майданчики, які приносять кеш кожен, кожен день, да, цим, цим тейпам і цим е, фінансово-промисловим групам місцевим. Але очевидно, що це на користь України будь-яка дестабілізація, деморалізація місцевого населення, зневіра в можливість своєї влади, їхньої російської влади, унеможливити подібні ситуації, випадки, інциденти, розстріли, як було в Крокусі, чи пожежі, яка зараз сьогодні була у Владикавказі. Владикавказ, ну я колись був там в дві тисячі четвертому році, як журналіст, коли захопили дітей в школі Беслан, Беслану. Це зовсім невеличке місто, там може триста тисяч населення, і оцей, оцей е, Аланія Хол, мол, який я бачу, це, напевно, одне з найбільших торговельних майданчиків цього міста. Це величезний, там, тобто величезний мол в мале, малесенькому там північно-осетинському, осетинському, ну відносно маленькому, порівняно з Києвом, з Харковом, чи з Дніпром, чи з Львовом, навіть, чи з Запоріжжям, так, місті. Тому, звичайно, люди бачать, люди бачать неможливість місцевої влади у ці, ну, припинити подібні інциденти на території Росії. Вчора впав один Б П Л А, сьогодні прилетіла ракета, сьогодні пожежа, сьогодні вибухнув літак, сьогодні вибухнув газовий балон. Ну це все глобально веде до, до зневіри і деморалізації, те, що нам потрібно.
Пане Єгоре, до сьогоднішньої атаки з боку Російської Федерації, країни-терористки, понад сімдесят ракет запустили росіяни по Україні сьогодні. Попередньо знищено п'ятдесят з них. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він відреагував на цю атаку, поставив риторичне запитання. Спочатку сказав, що сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки. Далі запитав, що може бути більш нелюдським. Якою є ваша реакція на обстріл у Різдво? Хоча чого ще ми можемо очікувати від терори... від терористів російських? І сьогоднішня масована атака, чи є відповіддю Путіна тим, хто говорив про якесь там різдвяне припинення вогню?
Ну, можливо, це демонстрація, ну, така брутальна і пряма, скажімо так, в готовності Росії до готовності в лапках, звичайно, до мирних перемовин. Я просто хотів би, да, це ж сьогодні Різдво не тільки в нас, сьогодні Різдво в усього цивілізованого світу, здається, лише Росія вже зустрічає за архаїчним календарем Різдво сьомого січня. І той самий Фіцо, да, прем'єр Словаччини, і той самий Орбан, прем'єр Угорщини, теж сьогодні відзначають головні голуби миру, да, від Росії і Китаю на міжнародних майданчиках з перемовин. Вони теж відзначають Різдво. Напевно, їм треба було приїхати сьогодні в Київ, в Дніпро, в Харків, в Львів, в іншу країну і там посидіти без світла, без опалення, без води, без туалету, без нічого. І потім вирушати, значить, до Москви на перемовини з Путіним чи на відзначення там і вісімдесят п'ятої чи якоїсь там річниці перемоги так званої в Другій світовій війні над нацизмом, хоча і Угорщина, і Словаччина були безпосередніми союзниками Гітлера під час цієї війни, і навіть деякі тут підрозділи на Україні суттєвих військових злочинів завдали нам, та, горя і нещастя. От, і, звичайно, це посил Трампу. От я такий, да, будь ласка, я готовий до... І що ви мені зробите, розумієте? Ну, це величезне наше... Ну, я розумію, що у нас є велика надія, і в мене теж є надія, що Трамп зможе змінити позиції в голові Путіна, але чим далі до двадцятого числа і до січня, мається на увазі, і до дати інаугурації, тим, тим, тим мене, ну, менше в голові аргументів на користь того, що у Трампа є якісь аргументи щодо впливу на Путіна. Ну, от які, які впливи, окрім там розмови і як там доброго, добрим, добрим словом і пістолетом можна зробити значно більше, ніж просто добрим словом. Поки що з боку Трампа лише добрі слова і з боку, з боку нової адміністрації Сполучених Штатів. І, ну, подивимося, якщо вийде, то слава Богу. Але не забувайте про пістолет, я маю на увазі про, про зброю, разом з якою це добре слово буде значно більш вагомішим у, у стосунках з Путіним. І говорячи про ракети, ну, справді, там, здається, з сімдесяти ракет п'ятдесят були перехоплені українськими силами протиповітряної оборони, і слава українським воїнам, і е, військовослужбовцям повітряних сил, але двадцять ракет, очевидно, долетіли. І яка може бути, ну, вихід з ситуації? Озброєння українське, то нам треба озброїтися. Або дайте нам ракети свої, ну поки що ми ж окрім Атакамс і Storm Shadow, вони ж Скальп, нічого не маємо, навіть Таурусів від Німеччини ми не маємо. Розробляємо самі ракети, може зараз поговоримо, бо була напередодні великий матеріал в The Economist британському про українські трембіти, про українські ракети. Так, ми робимо, ми намагаємося і до нас, в наступному році, як поставив задачу Верховний головнокомандувач, маємо зробити три тисячі ракет. Да, от цими ракетами ми будемо у відповідь вражати такі самі об'єкти на території ворога, подвійного використання або військові об'єкти, тобто ті, ті об'єкти, які безпосередньо забезпечують армію ворога, окупаційні цей, ці, ці підрозділи на нашій території, а також на лінії бойового зіткнення в Курській області.
Пане Єгоре, от Вірно, ви згадали цю статтю The Economist про те, що Україна майже завершила розробку ракети «Трембіта», здатної атакувати Москву. Ми бачимо, що український військово-промисловий комплекс розвивається. Ми бачимо і «Нептуни», і «Паляниці», і «Трембіти», і багато інших різних видів озброєння українського виробництва. Як ви оцінюєте українське В П К і здатність нашу, наші спроможності вийти на, на серійне виробництво невдовзі? І, можливо, зараз, якщо у вас є інформація щодо ситуації, якою вона є, без викриття, звісно, деталей, але в загальному.
Ну, в загальному, я не великий спеціаліст, я не ракетник, так, і не великий спеціаліст в питанні виробництва зброї, але цей матеріал я ретельно там переглянув, подивився і зробив певні висновки для себе. Там наші колеги британські, ну, мається на увазі журналісти, ретельно поговорили із Михайлом Федоровим, із Володимиром Горбуліном, із Бірюковим, там є цитати, тобто люди, які безпосередньо, з людьми, які побували на, на місцях безпосереднього виробництва цих ракет. І що щодо самої цієї трембіти, яку, щоправда, там назвали альпійським рогом чомусь, ну це не альпійський рог, це все ж таки вона, з, я так розумію, зі смереки робиться, я не великий теж спеціаліст виробництва трембіт, але це точно не ріг тварини, да, це, це з, з деревини зроблено. Вони пишуть про те, що ця ракета, ну, щоправда, вона не великої швидкості і невеликої далекобійності, пишеться про чотириста кілометрів швидкості і двісті кілометрів далекобійності, але вона розробляється щодо того, щоб збільшити е, ну, відстань ураження, тобто зробити її більше двохсот кілометрів. Але головна перевага, ну, взагалі, про цей матеріал про що? Про те, що українці зараз, і там журналісти побували на місцях виробництва, роблять це виробництво просто в умовних гаражах. І воно розкидано по всій країні саме з метою безпеки, оскільки, ну, на прикладі Києва і нашої, ну, нашої нещасної Лук'янівки, де знаходилося і ка бе, і виробництво, нагадаю, там на, на початок війни, куди прилітало вже, я навіть не знаю кількість разів, скільки за, за ці три роки війни. Все розкидано по маленьких гаражах, по маленьких підвалах, по маленьких виробництвах, журналісти там побували. І що вони кажуть? Що дуже багато ідей, ідей в українців дуже багато, але, ну, не багато можливостей в плані, ну, технічних, от в гаражі не, не збереш щось велике і дороге, але в цьому є також і перевага, що українські ракети, вони достатньо дешеві. І на прикладі цієї ж трембіти там подається вартість, що, значить, ракета-обманка, ну, яка може обманювати Пе Пе О, да, коли летить фальшціль, коштує, якщо я не помиляюся, три тисячі доларів, а реальна з бойовим навантаженням тридцять кілограмів і, і вище п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто загалом для вартості ракет, якщо російські ракети коштують по п'ятнадцять мільйонів і наша коштує п'ятнадцять тисяч, це, звичайно, ну, різниця там в тисячі разів. Ну, Може не тисячі, але п'ятсот разів точно по вартості, сотні разів, скажімо так. І в цьому є перевага. І там Михайло Федоров, наш віце-прем'єр-міністр, каже журналістам британським, що наступний рік має стати роком української крилатої ракети, що Україна поставлена задача зробити три мільйони ракет протягом наступного року, що йдуть розробки і балістичних великих ракет, ну, на базі і Нептуну, на базі е, Дніпропетровського нашого підприємства, великого вже не буду називати, та, ну, Південмаш, скажімо так. Ракети, ну там, здається, про Сапсан вони пишуть, да, про балістичні ракети, але пишуть, що, ну, як державні розробки йдуть трошки повільніше, ніж комерційні. Да? Тобто люди, які на комерційних засадах роблять приватний бізнес, він трошки рухливий, він швидше рухається, але йому потрібні інвестиції. І тут, я думаю, що ця, цей матеріал такий теж заохочення для іноземних інвесторів вкладатися в українські проекти. Там так і написано, що в українців, в українців багато ідей, але мало фінансування, мало, мало грошей. Тому допоможіть їм, і вони зроблять вам за невеликі гроші класні проекти, які випробувані вже не безпосередньо в бойових умовах, тільки в Україні зараз їх можна так, так використати. Ну і ще згадка там, між іншим, є про в цьому матеріалі про дев'яносто четвертий рік, про Будапештський меморандум і про той самий Південмаш, який до дев'яносто четвертого року робив великі балістичні і міжконтинентальні середньої дальності ракети, і технологія була, і Україна виробляла це, не тільки могла, але й виробляла. Але, на жаль, після дев'яносто четвертого року зброя, боєголовки були передані, шахти розрізані, ракети розрізані. І такий натяк на те, що все ж таки Захід має пам'ятати про дев'яносто четвертий рік, про Будапештський меморандум і про те, що зараз Україні складно. І про Орешник вони згадали, так званий, да, чи Кедр, як каже головне управління розвідки Кирило Буданов, назвав цю ракету напередодні. Казали, що ну вражають по Дніпропетровському, про ка бе Південне і Південмаш, саме ну, остерігаючись нових розробок українців. Ну, за моєю інформацією, там те, куди уразило, не, не відбувалося там жодного виробництва і якихось там значних втрат українське ракетобудування в разі цього удару, внаслідок цього удару не, не отримало.